Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную розглянути таку задачу. У трапеції ABCD BC менша основа. На відрізку АД взято точку Е так, що БЕ паралельна СД. Кут АБЕ дорівнює 60 градусів, кут БЕА дорівнює 40 градусів. Знайдіть кути трапеції. Найперше, що ми робимо при розв'язанні задач з геометрії, нам потрібно побудувати рисунок. В умові нам сказано, що у нас є трапеція. Трапеція довільна, тобто вона не прямокутна, не рівнобічна, ніяких про це нічого не сказано, тому ми будемо будувати просто довільну трапецію. Трапецію ми побудували, тепер потрібно її назвати. Називати будемо, враховуючи те, що в умові сказали, що BC менша основа. Тому нам потрібно і називати таким чином. Ось так. А, Б, С, Д. Дійсно бачимо, що BC – це менша основа. Далі читаємо умову. На відрізку АД взято точку Е так, що БЕ паралельно СД. Тобто ось тут, на більшій основі, нам потрібно знайти якусь точку Е таким чином, щоб ми змогли провести відрізок БЕ, який буде паралельним СД. Давайте виконаємо і цю побудову. Ось так побудували. І тепер ми можемо записувати дано. Що нам дано? Ну, по-перше, ABCD трапеція. В умові сказано, що у нас є трапеція, це ми запишемо. Далі нам сказано, що BC менша основа. Тобто BC та AD – це основи трапеції. Записую це таким чином. BC паралельно АД. Ось оце я написала, що це основи трапеції мовою математики. Далі нам сказано, що БЕ паралельне СД. Записуємо БЕ паралельно СД. Це вже в умові задачі сказано. Також відомий кут АБЕ. Давайте ось позначу його. Кут АБЕ дорівнює 60 градусів.
Коли ви пишете дано, то користуйтесь як умовою задачі, так і вашим рисунком. Так, і ще нам дано кут БЕА, він дорівнює 40 градусів. Кут БЕА 40 градусів. Ось він, ось цей кут БЕА. Дано записали. Тепер треба записати, знайти, що нам потрібно знайти. Знайти нам потрібно кути трапеції. Давайте ми їх перерахуємо. Пропоную кути трапеції назвати однією буквою. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Все. Приступаємо до розв'язування. Давайте розглянемо з вами трикутник АБЕ. Ми бачимо, що у цьому трикутнику в нас уже відомо два кути. А якщо в трикутнику відомі два кути, то ми дуже легко можемо знайти третій кут. Як? А ми пригадаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. То якщо відомі два кути, то третій знайти можна легко. 180 градусів відняти суму двох інших кутів. Давайте запишемо. З трикутника АБЕ знайдемо кут А. Зверніть увагу, що кут А він спільний як для трикутника, так і для трапеції. Тобто ми знайдемо кут А з трикутника, але він нам підійде для трапеції, так як він у них спільний. Тобто ось цей кут А ми зараз знайдемо. Кут А дорівнює 180 градусів відняти ось ці два відомі кути. Кут АБЕ, я розпишу, плюс кут БЕА. Дані кути нам відомі. Підставляємо значення і знаходимо вже результат, чому дорівнює кут А. 180 відняти кут АБЕ 60 градусів, кут БЕА 40 градусів, В дужках маємо 100 градусів, 180 мінус 100 – це 80 градусів. Тобто кут А ми знайшли. Він дорівнює 80 градусів. Далі. Давайте тепер розглянемо нашу трапецію ABCD і пригадаємо, що кути, які прилеглі до бічної сторони, в сумі дають 180 градусів. Тобто кут А разом з кутом Б, А плюс Б дорівнює 180. Давайте я вам покажу ось цей кут А разом з цим всім кутом Б, бачите, кут трапеції. Зараз ми беремо вже не частинку кута Б, який ми використовували в трикутнику, а цілий кут, весь кут Б. Ми його назвали однією буквою весь. Бо коли ми брали ту частинку маленьку, ми не можемо називати ту частинку однією буквою. Там обов'язково називається кут трьома буквами. Однією буквою можна от в такому випадку, коли це кут трапеції назвати. Так ось, кут А додати кут Б дорівнює 180 градусів. І звідси ми можемо знайти кут Б. Якщо ми від 180 віднімемо кут А, то ми отримаємо кут Б. Давайте запишемо це. Кут Б, той, що я тільки що вам показала, дорівнює 180 градусів відняти кут А. Кут А ми тільки що знайшли. Підставляємо значення 180 відняти 80, отримаємо 100 градусів. Поруч з вашими діями зазвичай пишуть, звідки ви взяли цю дію, чому саме її ви використали. Тобто треба спиратись на якусь умову, теорему, наслідок. Я тут в дужках зараз коротенько скорочено запишу, а в зошитах зазвичай пишуть не скорочено. На що я спираюсь зараз? Я спираюсь на те, що сума прилеглих кутів до бічної сторони дорівнює 180 градусів. Зараз я це коротенько запишу. Готово. Ми знайшли два кути трапеції. Залишилось знайти кут С та кут Д. Яким чином будемо знаходити ці кути? Ну, дивіться, я пропоную вам кут Д знайти ось таким чином.
Нам в умові задачі сказано, що CD паралельне БЕ. Виходить, що CD, БЕ – це паралельні відрізки, а АД – це січна. І тоді кути БЕА та кут Д будуть відповідні кути при двох паралельних прямих та січній. А ми знаємо, що відповідні кути рівні. Тож кут Д буде дорівнювати куту БЕА і дорівнювати також 40 градусів. Тобто кут Д дорівнює куту БЕА і дорівнює 40 градусів. В дужках знову ж таки пишемо пояснення, звідки ми це взяли. Це у нас як відповідні кути, я скорочую, як відповідні кути при CD паралельно БЕ Ось це, що я зараз записала, у нас є в умові задачі. Ось тут воно сказано нам. Тобто я зараз спираюсь на умову. При паралельних CD і БЕ і АД січній. Все, ми знайшли ще один кут, кут Д. Залишився кут С. А кут С ми знайдемо так же само, як знаходили кут Б. Тобто ми будемо спиратись на те, що сума кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції, дорівнює 180 градусів. Тобто кут С чому дорівнює? 180 градусів відняти кут Б, кут Д. Підставляємо значення 180 градусів. 180 градусів відняти 40 градусів. Це буде 140 градусів. Тобто кут С ми також знайшли. Він дорівнює 140 градусів. Все, дивіться, ми з вами знайшли всі кути. Кут А дорівнює 80. Ось я обведу. Кут Б дорівнює 100 градусів. Кут Д дорівнює 40. Кут С дорівнює 140. Залишилось написати відповідь і через кому перерахувати всі знайдені кути. Ось і все. Задача розв'язана. Я сподіваюся, що вам було корисно подивитись дане відео. Буду вам дуже вдячна за підписки та за лайки. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре.